Напередодні Дня Святого Миколая Івано-Франківську виправну установу номер дванадцять теж відвідали особливі гості. До неповнолітніх ув'язнених завітав прикарпатський письменник і громадський діяч Любомир Стринаглюк. Саме таку незвичну аудиторію він вибрав для презентації своєї нової книги «Знаки часу. Розпізнавання». На зустрічі побували й наші кореспонденти.
Зустріч відбулася напередодні Дня Святого Миколая, такого бажаного для усіх свята, коли дорослі і діти відчувають мить таємничості.
Зараз у нас фактично від восьмого грудня у Вселенській церкві рік милосердя, ювілейний рік. Діло милосердя є також для тіла відвідати ув'язненого. І насправді я давно хотів, давно шукав такої можливості. Думаю, що ця зустріч буде для хлопців, з якими зараз ми проведемо от цей захід, воно буде корисною і цікавою.
Такі візити є непоодинокими і не лише в переддень свят, зазначає заступник начальника управління Сергій Репецький. За його словами, до неповнолітніх ув'язнених завжди є особлива увага держави і громадських організацій.
Сьогодні в установі виконання покарань перебуває шість ув'язнених неповнолітніх. Вони забезпечені всім необхідним. Перш за все, це якісно обладнані камери, де вони утримуються. Значить, в кожній камері є кольоровий телевізор. Значить, вони мають змогу переглянути різноманітні культурно-розважальні заклади, відповідно переглянути і новини, що відбувається у світі.
Під час проведення інтерактивного заходу «Миколай іде, свята веде» гості розповідали неповнолітнім про історію виникнення свята, про звичаї українського народу і традиції дарувати подарунки у різних країнах світу. За словами представниці соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Ірини Прибуш, традиція дарувати гостинці, зберігаючи при цьому таємничість, учить нас милосердя, вміння вірити в чудо та бажання робити добро іншим.
Ми проводимо інтер... різноманітні інтерактивні заходи, відеолекторії, організовуємо зустрічі з цікавими е, особистостями нашого краю. З нагоди релігійних та державних свят ми також проводимо е, тематичні заходи, де діти мають можливість е, отримати знання про історію і культуру нашого краю, про ті чи інші традиції нашого, нашого краю, нашого народу.
Щоб засвідчити, що Святий Миколай не минає жодної дитини, відвідувачі вручили ув'язненим солодощі та книги.